Релігія проти радощів життя, дивлячись, яка релігія і яких радощів. От приклад із Талмуду. Приклад того, як фарисеї, про яких є стереотип, що вони такі були жорсткі і аскетичні, як, як Талмуд описує, як фарисеї заохочували святкування паломниками свята кучок або куренів у Єрусалимському храмі. Єрусалим осяяло світлом велетенських менор, тобто семисвічників. Заграли ліри, цимбали, роги та барабани. Рабини розважали і блазнювали, тобто ну, влаштовували клоунаду, щоб додати радості. Рабин Симеон бен Гамаліїл, голова громади, виконував різні гімнастичні трюки, кульмінацією яких стала неймовірна стійка на голові. Він також розважав жонглюванням палаючими смолоскипами. На противагу цьому я можу процитувати рішення одного зі Вселенських соборів, який відбувся триста шістдесятого року нашої ери в місті Лаодикія, тобто Мала Азія. Правило п'ятдесят третє. Не подобає християнам, що ходять на весілля, скакати чи танцювати, але скромно вечеряти та обідати, як личить християнам. Тобто собор визначає, танець будь-який, навіть на весіллі, не годиться, а от сидіти і їсти, будь ласка. Правило п'ятдесят четверте. Не подобає священнослужителям або причетникам дивитися розважальні видовища на весіллях чи на банкетах, але перед виходом акторів вставати і покидати ті місця. Не обговорюється ні зміст, ні характер, чи будуть там масні дотипи, оголення, містичні сюжети, якісь прояви неповаги. От просто будь-яке. Встаєш, виходиш. Правило п'ятдесят п'яте. Не подобає священнослужителям або причетникам, складаючись, влаштовувати бенкети, ні навіть мирянам. Якою є релігія, яку ви сповідуєте? Чи вона проти радощів життя, чи за? Вирішуйте.